Не рви, дитино, квіточку, не треба. Вона радіє сонечку й весні, а їй радіє синьоке небо й хмарки біляві, ніжні і ясні. Вона прийшла, щоб радість передати, щоб прикрашати поле і ліси, красою любих діток забавляти, збирати ніжні крапельки роси, а потім ними пташку напоїти, щоб та співала радісних пісень. Тож хай цвітуть на білім світі квіти і радують усіх нас кожен день.
Фіалка лісова – це багаторічна рослина, яка використовується для їжі і ліків. Ще вона піднесена до Червоної книги України. Бережіть первоцвіти.
Це підсніжник. Він росте в березні місяці. Він занесений до Червоної книги.
Півмачуга – це лікарська рослина, занесена в Червону книгу. Її треба оберігати.
Крокус або шафран – це перша осіння квітка у власних країн, із неї роблять спеції.
Це квітка сон-трава. Вона дуже красива і корисна. Не чіпай її, не ламай. Вона використовується в народній медицині.
Проліска декоративна, медоносна та лікарська рослина. Рослина отруйна. Не зривайте її, бережіть.